Доброго ранку, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, співучі пташки, доброго ранку, маленькі мурахи. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, всі ми живемо у ріднім краю. Малята, час розпочинати заняття і сумлінно працювати, щоб почути у кінці, що усі ви молодці. Діти, а яка зараз пора року? Так, літо. А який місяць? Липень. Чому він так називається? Так, в народі його так назвали, тому що раніше в цей час цвіли липи, і тому було багато-багато липового цвіту. На дворі холодно чи тепло? Тепло. А яке небо? Світле, яскраве, так? Чи були опади? Ні, не було сьогодні опадів. Дякую вам, мої маленькі синоптики, за такий докладний прогноз погоди. Дуже рада, що ви ростете спостережливими дітьми. А тому, мабуть, чудово впораєтеся з загадками, які я для вас приготувала. Діти, скажіть мені, а що обігріває і освітлює нашу планету? Сонце, так, молодці. А хто, усі його люблять, усі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Так, це теж сонечко. Якої форми сонце? Воно кругле, так. Сонце – це об'єкт природи Землі. Чи воно знаходиться далеко у космосі? Так, сонце – це об'єкт космосу. Якщо говорити про космос, то один із таких, це один із таких кварталів, називається сонячною системою. Чому сонячна? А звісно, тому що знаходиться біля щедрого світила сонця. А система, тому що біля сонця знаходиться не один космічний будиночок, а їх вісім, і всі вони розміщені у відповідному порядку. У Сонця, крім Землі, є вісім планет, вісім космічних будиночків. У кожної планети є своє ім'я. А давайте пригадаємо з вами всі ці планети. Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Уран, Сатурн, Плутон, так? Вони всі складають разом із Землею основу сонячної системи, наш космічний квартал. Як і Земля, ці планети не стоять на місці, кожна з них рухається по своїй дорозі навколо Сонця. На планетах, які знаходяться до Сонця, дуже спекотно.
Сонце – це зоря, що світить удень. Це велике космічне тіло, навколо якого обертаються планети. Серед них і наша планета. Як вона розташо... називається? Земля. Розташоване Сонце дуже далеко, а нам посилає свої промені, які зігрівають нашу Землю і дарують життя усьому живому. Подумайте, а що більше, сонце чи Земля? Так, сонце – це велика куля, вона така велика, що якщо порівняти її з кавуном, то наша Земля буде виглядати як маленьке просяне зернятко. Сонце дарує нам тепло і світло. Без сонячного проміння стане холодно і темно. У рослин не будуть зеленими листочки, а значить не буде вироблятися кисень, необхідний для дихання тваринам і людям. Рослини не будуть цвісти, давати свої плоди, а тому загинуть і тварини, бо їм не буде чим живитися. Усе замерзне, вкриється товстою кригою льоду. І люди почнуть хворіти і загинуть, бо не буде їжі, тепла, а ще не буде е, вітамінів, які допомагають нашому організму завдяки дії сонячних променів. Один із таких вітамінів, особливо важливий для нас, діти, є вітамін Д, який допомагає вам рости. Сонце ще дарує ж, е, живим організмам що? Так, енергію. Сонце виробляє дуже багато енергії, а до Землі доходить лише частинка цієї сонячної енергії, але й цього вистачає, щоб існувало життя на Землі, щоб ми з вами могли рухатися, вчитися, запам'ятовувати щось нове і просто радіти життю. А коли ми дивимося на рослини, тварини, ми ними милуємося. Отже, сонце ще дарує нам і красу. У всього, що ми сказали, можна зробити висновок, що життя без сонця неможливе. Отже, сонце несе нам також життя. Сонечко можна побачити завжди чи тільки у певну пору доби? Так, її можна побачити вранці, удень і надвечір. А що відбувається із сонцем вночі? Куди в цей час воно ховається? Так, воно заходить за обрій і освітлює іншу половину планети. Нам з вами доводилось спостерігати за заходом сонечка, адже взимку воно ховається рано. Чим відрізняється денне сонечко від вранішнього або вечірнього? Удень сонце надзвичайно яскраве, на нього не можна дивитися, а вранці та ввечері воно не таке сліпуче. На поверхні сонця є невеликі темні ділянки, які називаються сонячними плямами. Вчені спостерігають за сонцем за допомогою сонячного телескопа, і вони кажуть, що його поверхня нагадує киплячу кашу, вона вирує і кипить.
З давніх давен люди почали дуже уважно слідкувати за сонцем. З ним людина пов'язує усе у своєму житті. Багатий врожай, стан свого здоров'я, природне благополу... природну благодать. Людина здавна відчувала непорушний зв'язок між сонцем і землею. Сонце є прекрасним погодним орієнтиром, тож познайомимося з народними прикметами. Якщо перед сходом сонця випала роса, а ранковий туман проповз зі сходом сонця, буде гарна погода. Якщо перед заходом, коли сонце ще високо, небо почервоніє, буде дощ і вітер. По, е, почерніє після заходу, е, чекай негоди через один-два дні. Якщо при заході сонця хмари будуть мати кільчату форму, чекай дощ. А тепер давайте пограємо в гру «Обери правильну думку». Узимку сонце світить вище чи нижче, ніж літом? Так, сонце взимку світить нижче, ніж літом. Сонце – супутник Землі чи велика зірка? Так, сонце – це велика зірка. Сонце дарує нам повітря і воду чи світло і тепло? Так, сонце дарує нам світло і тепло. Уночі сонце ховається за обрієм чи за хмарами? Уночі сонце ховається за обрієм. Влітку світловий день довший чи короткий, ніж узимку? Влітку світловий день довший, ніж узимку. А тепер давайте пограємо в гру «Заверш речення». У всесвіті дуже багато зірок та планет. Наша земля, наша планета називається Земля. Що нас зігріває і дарує нам світло? Сонечко. Здається, жоден дитячий малюнок не обходиться без сонця. Інакше й бути не може, адже своїм виникненням та існуванням усе живе на землі завдячує сонцю. Ось і закінчилося наше заняття. І я дякую вам, адже усі ви молодці! Ми про сонечко дізналися, малята, і красива з ним природа і багато. Будемо ми сонце шанувати і тваринок всіх оберігати. До побачення, до наступних зустрічей!